Сотні пасажирів поспішають на так званий плавучий потяг. Його маршрут проходить через одне з найбільших водосховищ Таїланду, яке розташоване в центральній частині країни. Квитки розкуповують за хвилини. А все тому, що після сезону дощів рівень води значно піднявся. І тепер під час подорожі здається, ніби поїзд їде прямо по воді.
แต่พอมาแล้วมันก็ ประทับใจก็คือ ว่าปี นี้ น้ำเยอะกว่า
Краєвид дивовижний, я вражений. Я був дуже щасливим і одразу ж забив фотографіями всю пам'ять телефона.
ใจ ถ้า ครั้งหนึ่งเราใน ชีวิตเราได้ มา ดูแล้ว เราได้ นั่งรถไฟ ลอยน้ำ ก็ครั้งนี้นะคะ
Не думав, що в Таїланді лишилися місця, яких я не бачив.
Шестигодинний маршрут починається в столиці і проходить через греблю Пасак-Джоласіт, що в провінції Лопбурі.
นะครับปีนี้นะครับเป็นปี พิเศษนะครับเนื่องจา กว่านะ ครับระดับน้ำ สูงกว่าทุก ปี นะ ครับซึ่งระดับ น้ำ สูง กว่า นะครับ เมื่อ ปีห้าสี่ นะครับ ที่ อุทกภัยน้ำท่วม ครับ มันก็เลยทำให้ดูสวยงามมากนะครับ
Цей рік особливий, бо рівень води вищий, ніж у минулі роки і навіть вищий за велику повінь у дві тисячі одинадцятому. Завдяки цьому відкривається чудовий краєвид.
Потяг ненадовго зупиняється посеред дамби, щоб пасажири могли вийти та сфотографуватися. Спеціальний маршрут доступний для туристів у вихідні дні з листопада по лютий. Утім, поки що немає сенсу поспішати, бо аж до Нового року всі квитки вже продано.